У благодійному фонді «Карітас» відбулася своєрідна репетиція Різдвяного святвечора. Солодка кутя і дзвінка коляда на якийсь час об'єднали в одну велику родину людей різного віку та різної долі. За дійством спостерігали і наші кореспонденти.
Уже більше року благодійний фонд «Карітас» організовує зустрічі клубу людей похилого віку «Надвечір». Під час таких діалогів представники старшого покоління, а серед них багато тих, хто зазнав у своєму житті переслідувань від різних тоталітарних режимів, розповідають молоді про народні традиції та власний життєвий досвід.
Людям цікаво, бо, власне, ми займаємося таким підвищенням, можна сказати, їхнього соціального статусу, щоб старенькі вдома не сумували, щоб вони відчували потребу в їхньому досвіді, щоб молодь знала, яка історія українського народу була насправді, що довелося пережити тим людям, які живуть зовсім поруч, але вони про них нічого не знають.
Вечір різдвяних традицій зібрав під дахом «Карітасу» майже вісімдесят гостей. До святої вечері готувалися спільно. Досвідчені господині показували молодшим, як випікати традиційні різдвяні тістечки й пампушки, готувати кутю, а також ділилися досвідом, які дванадцять страв найкраще ставити на святковий стіл.
Вареники можна наробити і з вишнями, і з бульбою, і з капустою, і з маком. Отже, є чотири страви.
Я ще роблю пироги з капустою і картоплею разом в суміші. Роблю ще солодкі пироги з повидлом, щоб було ще солодко на столі. Крім пирогів, ну, оскільки в мене чоловік зі Снятинщини, в них роблять білі бурячки, квасять наперед. І квашені білі бурячки відварюються, дається смажена цибуля, можуть бути, значить, гриби туди, в них ще дається сушена риба.
На зустрічі багато мовилося про народні традиції, повір'я та ритуали, пов'язані з родинним святвечором. З їхньою допомогою наші предки прохали у небесних сил заступництва, миру і щастя для кожного дому.
На вікно обов'язково для померлих тарілку і в тарілку набрати пшениці, покласти ложечки, стільки ложечок, скільки ви хочете, аби прийшли душі померлих на вашу вечерю.
Солодка кутя та дзвінка коляда воскресили у пам'яті незабутні дитячі спогади, якими гості вечора ділилися охоче.
У мене на Львівщині встилали підлогу, у кого земля, у кого підлога, знаєте, то всяко було. То стелили соломою, а на стіл сіно. І так було інтересно нам, дітям, ми по соломі скачемо.
І хоча християни східного обряду відзначатимуть Різдво через кілька тижнів, того вечора у благодійному фонді «Карітас» наближення свята народження Божого Сина відчув кожен присутній.